Мої вітання! Сьогодні ми завітали до наших друзів в компанію ЕДЕМ Авто. Хто не знав, це офіційний дилер Hyundai, який знаходиться в Києві на Кільцевій. І сьогодні вони нам запропонували зняти дуже цікаве авто. Бестселер серед всієї лінійки Hyundai. І не лише серед кросоверів, а саме серед всіх автомобілів, які продає цей бренд. Його попередник продавався дуже класно, причому з усіма двигунами, які були представлені. Тож сьогодні ми маємо змогу, мабуть, одні з перших на українському Ютубі не просто побачити, а ще й потрогати, проїхатись і поділитись з вами своїми враженнями. Тож, друзі, зустрічайте оновлений Hyundai Tucson на каналі BobCar.
Якщо ви з тих людей, яким дорестайлінговий Тусан міг здатись недостатньо футуристичним, то вже в рестайлінгу компанія Hyundai зробила його ще більш деталізованим, ще більш агресивним, і тепер цей автомобіль виглядає вже ну точно сучасно. В рестайлінгу найбільше змін зазнала саме передня частина авто. Ми маємо новий бампер, він має інші форми, іншу губу, він такий більш масивний, більш аеродинамічний, я б сказав. Маємо іншу решітку радіатора, як наслідок інші ходові вогні. До речі, поворотники в нас теж змінились. Тепер дві секції сигналізують про поворот, а не там маленька лампочка, як була раніше. Також зміни торкнулися нашої оптики. І тепер в Тусані в комплектації топ може бути навіть матричне LED-світло, яке буде не просто дуже добре світити, а ще й вирізати зустрічний транспорт в потоці. Наші двері, як і раніше, закривають поріг, що є дуже практичним рішенням. І якщо ми дивимося на бокову частину оновленого Hyundai Tucson, то тут змін вже значно менше. Єдине, що хотілося б відмітити, це безключовий доступ, який став нарешті сенсорним і не має отієї пипки на відмикання дверей. Ну і колісні диски також отримали новий дизайн, але я думаю, що тільки трушні Hyundai води зможуть відрізнити їх від дорестайлінг. Дуже цікавою функцією також є те, що окрім сенсорного безключового, цей автомобіль можна тепер відкривати також NFC-міткою. Тобто берете телефон, прикладаєте, вона відкрилась, завелась, поїхала. Навіть смарт-годинник, який підтримує цю функцію, може бути ключем від цього автомобіля. Поки ми готувалися до цього відео, Женя мені розповів дуже цікавий факт, про який я не чув. Виявляється, що Тусан для американського ринку довший на 20 сантиметрів, а для європейського ринку такий, як наш. В принципі, ситуація така сама, як і з Тігуанами, але ну факт цікавий, я цього не помічав раніше, я думав, вони всі однакові. По задній частині автомобіля зміни менш помітні. Єдине, що кидається в очі, це вихлоп, який в нас з'явився. Він тепер не там десь внизу стирчить в підлогу, а здвоєний, спортивний, ну такий, як ми любимо. Єдиним мінусом можна відмінити поворотники, які знову залишились в бампері і знову дуже низько. Я не знаю, чому Hyundai не хоче їх перенести сюди, щоб їх було добре помітно і це було більш практично.
Ну, менше з тим, маємо та й маємо. Якщо ми почнемо приглядатися далі, то ми побачимо, що скло стало вже без стику, воно тепер цілісне, і тут логотип підклеєний під нього. Також із гарних змін у нас двірник. Ми не можемо вам його показати, бо він схований там дуже глибоко, але він став на 7,5 см довший і тепер протирає величезну площу на задньому склі. І, мабуть, однією з найцікавіших фішок в оновленому Тусані є ось цей шильдик. Ну, звісно, H-трек – це повний привід, ми його зустрічали і раніше, але от двигун 2.5 – це для Тусана новинка.
Ну як новинка? Для українського ринку дійсно так. Тусан з двигуном 2.5 – це щось нове, але на американському ринку вони і раніше продавалися саме з цим двигуном 2.5, а ще й з восьмиступеневою коробкою перемикання передач. До речі, друзі, якщо ви адепт американських биточків, щоб знаєте, щоб прям лонжерони були всередині салону, то обов'язково перевіряйте автомобілі на CarVertical перед тим, як їх купити. Ось, наприклад, такий екземпляр, який ми знайшли. Ну, виглядає дійсно весело. Видно, що пригоди у цієї автівки в Штатах дійсно були. А окрім цього, на CarVertical бачимо повну хронологію всіх подій, що коли з нею трапилось і коли її вдарили. Тож, друзі, якщо ви не хочете отримати кота в мішку, купуючи авто з Америки, то обов'язково замовляйте звіт на CarVertical. А щоб зробити це вигідніше, ловіть короткий промокод BOB для гарантованих 20% знижки. Ну або переходьте за посиланням в описі під цим відео, і знижка буде застосована автоматично. Але погодьтесь, не тільки за оновлений зовнішній вигляд та якісь нові фішки в салоні обирають рестайлінговий автомобіль. Ми всі чекаємо технологічного прориву від автовиробника. І благо Hyundai в якомусь розумінні цей технологічний прорив може нам дати, а саме з цим двигуном. Дійсно, для Hyundai Tucson на українському ринку це новий двигун, це 2.5 GDI з восьмиступеневою коробкою перемикання передач. Раніше подібні двигуни ми могли зустрічати, наприклад, на американських версіях цього авто. Так ось, трохи більше про конструктив і те, який він цей двигун в обслуговуванні, ми поговоримо згодом, а зараз пропоную про його динаміку і про ті відчуття, які він дарує в своїй повсякденній їзді. Так ось, тут 190 кінських сил, це атмосферний двигун з безпосереднім впорскуванням. Тут трохи більше 250 ньютонометрів крутного моменту, і якщо ви пересідаєте в цей автомобіль з дволітрового атмосферного Тусана, скоріш за все, в місті якихось кардинальних різниць, кардинальних якихось нових відчуттів ви для себе не відчуєте, бо все ж таки В більшості сценаріїв використання в місті тут немає якоїсь наддинаміки, але варто зауважити, що восьмиступеневий автомат відпрацьовує в рази краще. Перемикань ви взагалі не відчуваєте, і це стосується як міста, так і траси. До речі, про трасу. Ось саме там ви відчуєте ці кінські сили і цю різницю. Бо як тільки ви вийдете на трасу на швидкості 120, як тільки ви почнете десь прискорюватись із завантаженим салоном, почнете обганяти інші автівки, ось повірте, в цей момент ви зрозумієте, що все ж таки тут 190 кінських сил і їдуть вони набагато краще, ніж дволітровий атмосферний двигун. По паспорту виробником заявлено 9,9 секунд до сотні. І здавалось би, для цього класу, в принципі, цілком адекватні цифри. Але, як то кажуть, не словом, а ділом. Тому сьогодні ми перевіримо паспортні показники цього автомобіля, але не тільки глянемо, як їде він, а ще й порівняємо з дволітровим атмосферним Тусаном на передньому приводі і шестиступеневою коробкою перемикання передач. Цікаво, хто буде швидший? Ну, як ми бачимо, чуда не трапилось, 2.5 GDI наш, звісно, швидший. Він показав нам під відео 10.54, але без відео, без запису ми отримували результат 10.39. Так, трохи повільніше, ніж заводські показники, але варто зауважити, що у нас на авто 204 км пробігу. І я думаю, ось саме це впливає, бо Тусан інший, дволітровий, він показав результат швидше своїх паспортних даних, бо 10.94 він зараз в нас поїхав, а по паспорту має їхати 11,4. Тобто цей на пів секунди повільніше паспорту, а дволітровий на пів секунди швидше. Було б цікаво побачити і зробити подібний замір на автомобілі, у якого, наприклад, 5-7 тисяч кілометрів пробігу, і зрозуміти, чи зміниться цей показник. Але зараз варто зауважити, що навіть ці показники для подібного форм-фактору авто, як на мене, в принципі, цілком сприйнятні. Бо Тусан за своєю поведінкою, за двигуном, за коробкою, він взагалі не налаштовує на якусь неймовірну динаміку і спорт. Зовсім ні. Це автомобіль більше про спокійну їзду. Якщо ви шукаєте собі кращої динаміки, можливо, в деяких моментах кращої паливної економічності, то все ж в цій ситуації варто буде розглядати версію з 1.6 турбодвигуном та, звісно, гібридною установкою додатково. Ну а по витратам палива ситуація, як на мене, доволі очікувана. Виробник заявляє 12 літрів по місту і 8,5 літрів в змішаному циклі.
В мене вдалося зараз досягнути по місту витрат десь 9,5-10 літрів при спокійному пересуванні. Тому тут все супер сильно індивідуально, але очікувати, що вона у вас в місті буде їсти 6, навряд варто і повторюсь, для цього варто обирати, мабуть, гібридну версію автомобіля. А потрапивши всередину салону і подивившись на це детальніше, то ми розуміємо, що оновлень тут чимало, і більшість з них мені дійсно до вподоби. По-перше, перший контакт з автомобілем. Ти сідаєш в авто, в тебе електропривід сидіння, є, зрозуміло, вентиляція, є підігріви, є пам'ять цих сидінь. Ми ж все-таки в топовій комплектації. Звісно, мені як водію комфортно, коли я сідаю в авто, натискаю на кнопку старт-стоп, і сидіння мене автоматично рухає в сторону керма. Це приємно. Потім заглушило авто, так само сидіння від'їхало, я з комфортом вийшов. Як на мене, це дрібниці, але ці дрібниці створюють комфорт всередині авто. Тож, друзі, що ми бачимо перед собою? Для Тусана це оновлене кермо, але ми його могли бачити раніше в гібридній Коні. Тут немає логотипу Hyundai, а є ось така планка з чотирма невеличкими отворами. Навіщо це, я не розумію, але Hyundai вважає, що це виглядає по-новому. Цим користуватись зручно. Ми відкатали майже 1000 кілометрів на гібридній Коні і керувати різноманітними асистентами, керувати ось цим монітором, який є перед нами, з цього керма дійсно зручно. Якщо ж подивитись те, що є перед нами, ну це в рази краще, ніж те, що було у попередника, бо був такий невеликий розрив. Тут окремий екран, тут окремий екран, вони між собою якось не дуже дружили. Тут же це виглядає, знаєте, скомпоновано. Це виглядає так, наче все це створювали разом. Подивившись на екран перед собою, ми бачимо невеличку таку дощечку, куди можна, мабуть, якусь нотатку на магніт приліпити, не знаю навіщо вона, і можемо поперемикати різноманітні режими і налаштування нашої системи мультимедії. По режимам є режим Еко, режим Normal, Спорт та Smart. Все це залежати буде від того, якої поведінки ви хочете отримати від автомобіля. Окрім цього, можемо перемикати різноманітні налаштування, а також подивитись налаштування борткомп'ютеру і побачити останні витрати палива або тиск в шинах нашого автомобіля. І в принципі, всі ці налаштування, показники борткомп'ютера доволі стандартні для будь-якого сучасного автомобіля. З того, що варто відмітити, що якість роздільна цього екрану, цих двох екранів, вона дійсно на високому рівні. І немає відчуття, що ти сидиш в якомусь застарілої за системою мультимедії автомобіля. Ні, в новому Тусані все дійсно дуже навіть сучасно. Що не можна сказати про деякі елементи ось цієї центральної консолі. Бо підлокітник з одного боку мені подобається. Заглянувши всередину, ми бачимо чимало місця, бачимо, є стандартні якісь підстаканники і Єдине, що вибивається з цього всього вигляду, це ось цей трохи неактуальний важіль коробки перемикання передач. Ми бачили трохи інше виконання в дизельній версії, коли була встановлена роботизована коробка передач. І там це були кнопки, і консоль була трохи вище. І, як на мене, було б доречно встановити сюди щось інакше, бо ось такий вигляд важеля АКПП в 2024 році, ну, вже трохи недоречний для сучасного автомобіля. Тут же є і кнопка повного приводу, і автохолд, і навіть кнопка, яка вмикає і вимикає відображення камер 360. До речі, вони в цьому авто виглядають дуже навіть круто. Вони є в дзеркалах, вони є попереду, вона є позаду. І коли ви пересуваєтесь цим, ну, воно додає вам комфорту, додає впевненості. І всі ці асистенти, це, звісно, круто, але хотілося б, щоб камера заднього огляду і переднього в тому числі мала додатковий омивач. Бездротова зарядка у нас схована ось в цьому місці. Також є невеличка ніша для того, щоб залишити якісь дрібнички. І найважливіше, мабуть, тут це оновлена панель клімату і ось ця система керування нашої системи мультимедіа. Клімат, хоч і має тут деякі крутилочки, але інші органи керування тут сенсорні. І, друзі, це той незвичайний випадок, коли я буду хвалити сенсорне рішення, бо ви їдете в авто, поклали сюди руку і все знаходиться прямо під вашими пальцями. Вам не потрібно щось шукати, десь здогадуватись. Єдиним нюансом ось цього всього простору це те, що все виконано з чорного глянцевого пластику. Відповідно, залапується або припадає пилом, воно просто неймовірно швидко. Мультимедіа тут теж оновлена, але ми бачили точнісінько те саме в гібридній Коні. Тут, до речі, система навігації працює заводська, ну прям дуже непогано, дуже гарно вона відмальована, і цим, мабуть, було б дуже зручно користуватись, аби в нашому авто не було бездротового Android Auto і Apple CarPlay, який ми можемо вмикати через окреме меню. Окрім цього, тут є різноманітні налаштування, ми можемо подивитись налаштування нашого автомобіля, можемо налаштувати і підсвітку, і звук, і панель приладів. Коротше кажучи, друзі, якщо гратися з налаштуваннями, можна про це зняти окреме відео. Варто відмітити, що функціонал цієї системи мультимедіа, він доволі обширний. Тут є і різні нагадування, і режим паркувальника, є навіть режим автомийки. Але будемо, друзі, з вами відвертими на 100%. Я зазвичай сідаю в авто і хочу отримати музику, навігацію і, в принципі, на цьому все. І враховуючи, що Android Auto і Apple CarPlay в нас бездротові, враховуючи, що в нас є доволі швидка бездротова зарядка, користуватись всіми цими новітніми і бездротовими функціями в цьому авто зручно. А це, як на мене, найголовніше, що може подарувати нам будь-яка система навігації або система мультимедії в новому автомобілі. Якщо завершити розмову по оновленням цього салону, то торпедо теж змінилась. І за аналогією Hyundai Kona Hybrid в нас з'явилась окрема полиця для того, щоб щось зберігати. Та й дефлектори трохи зазнали змін. Але, як на мене, всі ці зміни доволі позитивно відображаються на загальному інтер'єрі автомобіля. До речі, щодо музики, в нашій топовій комплектації нас буде зустрічати Опційна музика Krell від американського виробника. Тут 8 динаміків і додатковий сабвуфер, і грає вона, як на мене, цілком навіть добре, цілком приємно. По моїм відчуттям, це за <laughs> мірками нашого каналу таких добрих 4 з плюсом. Звісно, це не Meridian, але для подібного класу авто більш ніж достатньо цього аудіосупроводу. Я думаю, не в останню чергу через шумоізоляцію. Раніше в дорестайловій версії я відмічав, що я чую якісь посторонні шуми по нашому автомобілю, можливо, через якісь футуристичні форми дверей рублені, але в нашому конкретному авто, в рестайлінговому, цих шумів я не відчуваю. Можливо, через те, що в нас не тільки лобове скло акустичне, а ще й подвійний склопакет попереду. Можливо, вони якось попрацювали над якимись ущільнювачами, резинками, ще над чимось, але те, що цей автомобіль тихіший, це однозначно факт. Для корейців, в принципі, надмірна шумоізоляція в салоні ніколи не була притаманною, тому якщо ви прям поціновувач абсолютної тиші, я думаю, додаткова вібра в дверях буде однозначно не зайвою в цьому Hyundai.
Задній ряд нашого Тусана мені дуже подобається. Ми можемо сісти тут дуже зручно, тому що маємо регулювання спинки за нахилом, маємо отакий зручний підлокітник, маємо трипозиційний підігрів заднього ряду. На жаль, вентиляцію сюди не завезли. Маємо окрему зону клімату, маємо два порти Type-C для підзарядки гаджетів, і в цілому матеріали заднього ряду нічим не поступаються матеріалам попереду. Ну і звісно, вишенька на торті – це ось ця величезна панорама. Враховуючи її вартість, я вважаю, що вона виправдовує себе на всі 100%. І створена вона, мабуть, більше для пасажирів все ж заднього ряду, бо розсівшись тут, дивитись в неї одне задоволення. Також із особливостей можна відмітити, що ми маємо можливість рухати сидіння переднього пасажира кнопками на боковій частині крісла. В принципі, фішка корейців, і тепер вона є і в Тусані.
А от в питанні багажнику якихось кардинальних оновлень цей Тусан не зазнав. Тут в нашій топовій комплектації, звісно, є електропривід, але легкого доступу зі змахом ногою ми, на жаль, так і не знайшли. А от якщо подивитись всередину, знаєте, це такий еталонний багажник середньорозмірного кросовера. Шторка на місці присутня, в принципі, доволі зручна. Всередині підлога обтягнута карпетом. Як мінус, можу відмітити, що бокові арки, ось ці, вони затягнуті пластиком і з часом, через декілька десятків тисяч кілометрів, ось це все, скоріш за все, пошкрябається. З плюсів можна відмітити, що лампочка всередині в нас вже нарешті не галогенка, а LED. Є додатково 12-вольтова розетка, ну і, звісно, наша підлога, вона піднімається, вона може стати на один рівень нижче, вона доволі жорстка, і під нею ми бачимо докатку. Звісно, не повнорозмірне колесо, але і на тому дякую, що балончик з піною не поклали. Якщо дивитись на паспортні показники, то в такому вигляді це 620 літрів, а якщо скласти спинки заднього ряду завдяки ось таким зручним важелям, то ми вже отримаємо 1800 літрів.
Якщо бути занудою, то можна відмітити, що ця кришка закривається і відчиняється доволі довго. На деяких інших кросоверах я бачив і швидше. Ну і востаннє, мабуть, скажу, що ось тут нам дійсно не вистачає омивача камери заднього огляду. В такому бюджеті кросоверів її хотілося вже бачити. І те, що ми відмічали раніше, цей Тусан – це все ж про комфорт, а не про якусь супердинамічну, надзвичайно швидку і потужну їзду. Все-таки комфорта в цьому авто набагато більше. І хоч в рестайлінговій версії наша підвіска ніяк не змінилась, але варто відмітити, що і в доресті, коли випускали це четверте покоління на ринок, корейці дуже добре попрацювали над створенням цієї ходової частини. Вона не видає ніяких посторонніх звуків, вона не скрипить, не тарабанить і при цьому є доволі збитою, що на корейцях іноді є все ж таки проблемою. Навіть зараз на 19-х дисках я не відчуваю жодного дискомфорту в пересуванні по київським дорогам. Та ж Mazda CX-5, як на мене, на 19-х вже сильно жорсткувата, коли ми їдемо по якимось прям вибоїнам і бруківкам. Тут теж є варіації із 18-ми, і з 17-ми дисками, тому моє бачення наступне. Якщо ви постійно пересуваєтесь по якимось поганим дорогам, якщо ви мало їздите по трасі, для вас, мабуть, оптимальний вибір буде все ж 18. Якщо ви їздите по гарним дорогам, якщо у вас поїздки на дальняк, як то кажуть, це частина невід'ємна вашого життя, то і на 19-х тут буде цілком добре і приємно. Бо, повторюсь, і на бруківці, і на поганій дорозі ви відчуваєте себе цілком ок. Ну і те, що явно додасть комфорту їзди, це, звісно ж, асистенти і всілякі помічники, які є в нашому автомобілі. Звісно, тут є доволі стандартні крос-трафік позаду, щоб ні в кого не врізати, front assist, який так само запобігає всіляким ударам, але є і доволі незвичайні речі. По-перше, варто зауважити, що адаптивний круїз-контроль, який працює в нашому автомобілі, він тут реалізований не тільки за допомогою радара, а й за допомогою камери, що, в принципі, покращує якість роботи всіх цих асистентів. І щодо цього адаптивного круїза, ми це відмічали в гібридній Коні, ми на ній проїхали більше 900 кілометрів в Одесу і назад, і тоді нам здалося, що ось ці асистенти, вони в подібному ціновому сегменті автомобілів працюють, ну, можливо, не ідеально, але близько до того. Автомобіль нікуди не вривався, кермо стояло рівно, воно нормально утримувалось в смузі навіть на поганій розмітці. В Тусані зараз в оновленому хочу повторитись. Мені дуже подобається, як тут працюють асистенти. Ми зараз їдемо, ну реально розмітка жахлива. Справа в нас ремонт дороги, стоять якісь розділювачі, я не знаю, але автомобіль на це реагує, він нормально утримує смугу руху, він нормально працює на адаптивному круїзі, і це Той варіант асистентів, якими мені б хотілося користуватись. І ось за це Hyundai великий респект. Але, як на мене, одна просто з топових фішок Hyundai, ми це відмічали в новій Коні гібридній, відмітимо тут, це те, як тут реалізовані камери в дзеркалах і як виводиться зображення. Ви вмикаєте поворотник, і у вас виводиться зображення прямо на панель приладів. Ця штука, вона є просто, як на мене, незамінною. Я про це казав раніше, скажу і зараз. Такого мені не вистачає в моєму авто, і подібних рішень мені не вистачає в більшості сучасних авто. Якщо вже є ці камери 360, чому всі не роблять так? Є, звісно, ще й деякі прикольні штуки, наприклад, система Smart Key або BlueLink, воно тут якось називається, коли ви можете за допомогою свого смартфона або смарт-годинника відкривати автомобіль, потрапляти всередину, мати додаток, бачити там запас ходу, тому подібні речі. Особисто на мене це не дуже потрібна функція, бо ви все одно постійно ходите зі своїм ключем, ви все одно постійно з цим ключем в авто сідаєте, бо просто зі смартфоном ви не поїдете в автомобілі. Але варто зауважити, що це ось ці дрібнички, які формують враження про автомобіль. І мені щось підказує, що преміальні авто стали преміальними саме завдяки ось цим дрібницям. І ось тут ці дрібниці формують враження дійсно якісно виконаного автомобіля. Розумію, що це ви все зустрінете саме в дорогій комплектації топ. Але будемо відверті, ось ці всі дрібниці створюють враження, що Tucson – це не просто бюджетний кросовер, це кросовер, який в деяких випадках і за деякими опціями вже може замахнутися в трошки інший ціновий сегмент. Ну і як обіцяв раніше, трохи про серце нашого автомобіля, про оновлений для українського Тусана двигун. Це двигун 2.5 GDI на 190 кінських сил, і він має оновлену назву. Називається вона Smart Stream Technology, що означає, що тут оновлена система охолодження. Але зараз трошки про більш важливі і цікаві речі, а саме про його конструктив, бо тут є декілька паливних систем, тут комбіноване впорскування. Відповідно, є система MPI, тобто розподілений вприск безпосередньо в ваш впускний колектор, а є система GDI, тобто окремий ряд форсунок, які стоять і безпосередньо вприскують паливо в ваш циліндр, в кожен циліндр. І тут палка з двох кінців. З одного боку, ми отримуємо кращу ефективність, кращу паливну економічність і, відповідно, скоріш за все, кращу екологічність нашого двигуна. З іншого ж боку, ми отримуємо більш дороговартісну систему паливну і в своєму обслуговуванні, і в заміні якихось форсунок. Але я думаю, на новому двигуні, особливо коли ми купуємо цей автомобіль новим з салону і з такою гарантією, найближчі 5 років ви, скоріш за все, точно про це не будете думати. Подібне рішення ми зустрічали і в сонатах, і в попередніх тусанах, можливо, без такої крутої охолоджувальної системи, але факт залишається фактом. Ці двигуни ходять, ці двигуни їздять, і подібні якісь там історії, типу з тим, що у них там Тянеться ланцюг або вони під'їдають моторну оливу, зазвичай дилери подібного не чують від покупців. Але якщо двигун на вашому авто під'їдає моторну оливу, а коштів на дороговартісний ремонт наразі немає, в мене є для вас доступне рішення. І це B2 Oil Treatment від Bardahl. Це спеціальна присадка, яка додається в двигун під час кожної заміни моторної оливи. В ній всередині містяться спеціальні полімери, які підвищують в'язкість моторної оливи, запобігаючи її горінню. Простими словами, B2 Oil Treatment – це ваша паличка-виручалочка, якщо двигун почав їсти моторну оливу, а коштів на якийсь дороговартісний ремонт наразі у вас немає. І, звісно, новим вона ваш двигун, скоріш за все, не зробить, але зможе відтермінувати якесь серйозне обслуговування. А якщо ваш двигун, наприклад, на якомусь старому Volkswagen страждає цією проблемою, позбавитись цієї проблеми швидко і за недорого. Тож, друзі, посилання на B2 Oil Treatment я лишаю в описі під цим відео, а завдяки короткому промокоду BOBCAR ви ще й гарантовані 10% знижки на неї отримаєте. До речі, не тільки на цю присадку, а й на весь асортимент в офіційному сайті Bardahl. Якщо поглянути на питання двигунів більш по-філософськи, то лінійка представлена наступними екземплярами: 2 літра зі звичайним впорскуванням, тобто під газик. Наступний двигун – це 1,6 турбодизель, який теж вже почали вести в оновленому Тусані. Наступний – це наш 2.5 GDI з комбінованим впорскуванням. І завершує цей весь список це 1,6 турбоверсія, але з гібридною установкою. І ось тут в мене є величезне запитання, бо, як на мене, дволітрової атмоверсії її трохи недостатньо по динаміці. Та і 2.5 GDI, відверто вам скажу, зірок з неба не хапає за якоюсь супердинамікою. Все-таки 9,9 по паспорту. Тож мені здається, що більшість такої прагматичної аудиторії, яка раніше обирала Тусан, досі буде його обирати з двигуном 2.0, щоб встановити просте четвертого покоління газобалонне обладнання. А для аудиторії, якій потрібна більша динаміка, можливо, вони в деяких випадках будуть розглядати версію саме 1,6 плюс гібридна установка. І мені особисто в майбутньому хотілося б бачити подібний екземпляр з турбоверсією, як в Санта-Фе. Бо коли у вас в Тусані буде під 300 кінських сил, ось це вже серйозна заявка на конкуренцію навіть з німецькою трійкою. Ну і, мабуть, те питання, яке цікавило всіх протягом цього всього огляду, це, звісно ж, вартість цього оновленого Тусана з двигуном 2.5. Варто відмітити, що він цим двигуном може бути тільки в комплектації топ, тобто найвищий. І вартість такого автомобіля складатиме 1 мільйон 717 тисяч гривень. Так, не дешево, але якщо подивитись на все, що ми маємо в цьому автомобілі, на всі допи, всі асистенти, все, що він нам дарує в салоні і зовні авто, то, як на мене, 41 тисяча доларів – це цілком зрозумілий і логічний прайс за подібне авто. До того ж, сюди додали лише один доп, а не якийсь там додатковий пакет. І це панорамний дах. І коштує він сюди 41 тисячу гривень. І знаєте, друзі, це та опція, яку я сказав би просто must have, бо цей панорамний дах, та ще й за таку вартість, ну, хотілося б бачити, мабуть, в кожному авто, яке ви купуєте з салону.
Якщо ви вважаєте, що це для вас трохи недоступна вартість або це занадто багато, то мушу вас заспокоїти, що оновлений Tucson доступний з різними двигунами. І з двигуном 2.0 бензин, і з двигуном 1.6 дизель, і 1.6 турбобензин з гібридною установкою. До речі, дволітрові звичайні атмосферні версії починаються на позначці 1 мільйон 116 тисяч гривень, що вже дуже конкурентно, на той двигун можна поставити газобалонне обладнання. Коротше кажучи, Hyundai своєю лінійкою двигунів і вартістю може задовольнити потреби, мабуть, абсолютно кожного потенційного автовласника. Тож, кому цікаво, заїжджайте до наших друзів в ЕДЕМ Авто, менеджери вас проконсультують, покажуть, розкажуть. Ну а якщо хочете замовити тест-драйв, то проїдетесь конкретно на цьому автомобілі, який був у нас сьогодні на тест-драйві. Всі посилання на ЕДЕМ Авто я обов'язково лишу в описі під відео.
Отже, висновки. На мою думку, оновлений Тусан дійсно став краще. Він став цікавішим і в салоні, став цікавішим і в зовнішньому вигляді, і став цікавішим за своєю палітрою двигунів.
Але водночас в Hyundai не забули про людей, яким потрібен простий автомобіль, яким не потрібен такий технологічний двигун, купа наворотів, яким треба просто взяти кросовер, їздити на ньому 10 років і не заморочуватись, чи буде там CarPlay і чи буде там безпосередньо впорскування під капотом. І вони це залишили. Вони залишили звичайний атмосферний двигун, на який можна поставити ГБО. Так мало хто робить, але Hyundai продовжують. І, мабуть, в цьому запорука і довіра серед клієнтів цього бренду. Друзі, буду вдячний, якщо ви в коментах під цим відео напишете, яка ваша думка з приводу оновленого Hyundai Tucson. Ну а ми поїдемо далі знімати ще більше цікавих тестів для вас. Друзі, всім мирного неба над головою, слава Україні і до зустрічі!